Доброго ранку, слава Україні! двадцять третє серпня, двадцять другий рік. На початку відео хочу всіх привітати з Днем Прапора України. Під ним, цим прапором, ми отримуємо нашу перемогу. Це не, не все одразу, але перемога наша вже очевидна. І також на початку відео хочу закликати всіх підписуватись на канал простої людини, яка живе при фронтовому місті Миколаєві. Подякувати всім, хто вже підписався, хто підтримує канал, хто розповсюджує, пише коментарі. Ну, до справи. По вчорашньому дню. По вчорашньому дню у мене була, на ранок була така спонтанна трансляція. Вирішив подивитися, куди були влучання, не побачив, але вони були у мене під носом буквально. Це знов-таки від того місця, де я мешкаю, буквально десь п'ятсот метрів. Спортивна школа, воно з фронту вулиці не видно, але значить, було влучання всередини цієї школи. Там знаходиться гуртожиток, і в тому гуртожитку знаходився склад гуманітарки. Також пошкодження отримали, отримало підприємство, це колишня швейна фабрика «Евіс», і я так розумію, що поруч Миколаївобленерго. Ну, судячи зі звітів, слава Богу, постраждалих взагалі немає. Пожару не було, але дуже небезпечна тенденція, бо всі ці три підприємства знаходяться в досить щільній забудові цивільній і дуже-дуже-дуже небезпечні так звані хрущовки. Ну добре, слава Богу, що нікуди не потрапило. Також вчора я трошки виклав, що нас накрило пиловою бурею. От, але вона дуже швидко минула. Дуже сильний вітер був, її знесло буквально десь за три-чотири години, і вона зникла. Також вчора опублікував відео, вибачаюсь, хотів викласти це з посиланням на телеграм-канал. Це не я знімав про оглушену рибу. Рибу викинуло, це пляжі Богоявленська, трошки нижче за течією Бузький лиман. Це, мабуть, наслідки ще позавчорашнього обстрілу, коли ракети потрапили у воду.
Сьогодні, сьогодні у нас за ніч було оголошено аж дві повітряні тривоги, але не було жодних прильотів. Думаю, що це обумовлено тим, що наша непереможна армія накриває, накриває кляті ракетниці, накриває склади з ракетами. От, вчора були ураження і по комунікаціям, і щось там скиглили кацапи, що попали в цей, і в паром їхній попали біля цього, біля Антонівського моста. І, значить, ці феєричні відео, де там багато вогню, може, може, це були влучання в саме транспортні засоби, які везли боєкомплекти. З новин ще вчора подивився інтерв'ю Залужного, де він уже озвучив наші військові втрати, дев'ять тисяч, близько дев'яти тисяч військовослужбовців, захисників. Ну, можу сказати так, що це дуже оптимістична цифра. Чому? Тому що навіть судячи з моїх же відео, що я тут викладав на протязі про Олександрівку, про влучання тут у місті по нашим військам, дуже ще багато буде пропавших безвісти, тому що цим наразі нікому займатися. Ну, от займаються волонтери, але задача дуже складна. От. Які ж у нас перспективи? Перспективи дуже гарні, бо виявляється, що дуже багато ми отримуємо наразі без усілякої огласки. Стоять у нас на озброєнні вже, ми якимось чудом прив'язали американські ракети ей джі ем вісімдесят вісім до наших літачків. Ми вже проріджуємо їхню П П О. І коли питають, що там з контрнаступом, то власне він уже йде, цей контрнаступ. Його просто ніхто не бачить. Всі звикли до того, що це має, значить, якась лава піхоти йти з танками, все. Контрнаступ уже триває. <clears throat> То, що ми підрізаємо кацапам крила і все таке, то те, як вони скиглять і все таке. Наша піхота має заходити на порожні позиції, з яких виходять кацапи з білим прапором і здаються. Отакий має бути контрнаступ. Там, де ми трошки там відступаємо, як, наприклад, у Благодатному, той, що, тому Благодатному, що під Снігурівкою, бо їх багато благодатних. Це ми просто зачищаємо поле, щоб вони вийшли на відкриту поверхність, і ми їх знищили. І так буде продовжитися. Така сучасна війна.
з сильним противником. Кацапи наразі для нас з'являються сильним противником. Не треба займатися шапкозакиданням, <laughs> як уподоблятися кацапам. От. Ви ж бачили, як там кацап трошки, блін, відійшов, йому раз горлянку перерізали, як в Мелітополі. Отака наша тактика і стратегія, так ми будемо їх вбивати. Де, де знайдемо, там і вб'ємо. На відкритій місцевості. Не вони нас на відкритій місцевості мають вбивати, а ми їх. Ну і дуже, значить, цікава подія, як на мене. Німеччина нам передає дуже цікаві ракети. Взагалі це, ну, такі, скажімо так, спроби були прилаштувати ракети, це авіаційні ракети, і у нас були. У нас є ракети НАР С вісім, які наші монтують на бандеромобілі. Це не керовані ракети С вісім. Вони встановлюються, ну, в основному на гелікоптерах, на спеціальних пускових установках, але це не точні ракети. На Заході в НАТО є аналог. Це ракета Хайдра, ну, пишеться як Гідра сімдесят. Це не керована ракета, але до неї вже є блок точної наводки. Називається цей блок дуже складно. A P K W S. Ну, щось там, Precision там і все таке. От. А німці нам передали ці установки вже наземного базування. Отже, будемо чекати. Це саме те, що потрібно нам для наступу. Ну і так, наразі в місті все спокійно. Починаємо сьогодні свято, але в мене звичайний робочий день. Всім гарного дня. Ще раз нагадаю, підписуйтесь, пишіть коментарі, розповсюджуйте. Дані про підтримку каналу, як завжди, внизу, в опису. Слава Україні, слава нашим героям! Наша нація непереборна.